Сьогодні в мене на грумінг прийшов шпіц. Він довго не був у мене. Я не знаю, чи був він взагалі десь. Може, ніде й не був, але в мене його не було, ну, рік, мабуть. Дуже забита шерсть. Дуже, подивіться, подивіться. Він такий гарний, його звуть Зевс. Подивіться, що це робиться. От, в нього просто там із-під шорстка <clears throat> утворилися здоровенні ковтуни. Все це йому треба прочесати, вичесати, потім вимити, зволожити. І зараз я буду вичосувати йому, максимально вичешу. Подивіться, ось це, бачите? Це просто такий зваляна шерсть. Так. Йому дуже-дуже некомфортно, тому що зваляний цей підшерсток, він не дає його тілу дихати. Там накопичується всілякий бруд, бо там застрягає все, що тільки можна. От, і йому, звісно ж, йому і чухається в нього тіло, і він навіть не може рухатися, тому що ось тут в нього на лапах ці ковтуни, і він дуже складно йому ходити. Так. Да. Ми зараз його вичешемо максимально. Біднятко моє, бідосічка. А будеш ти таким гарним, таким красунчиком. Ось такими поступовими рухами, поступово, шар за шаром нам треба все це підняти і вичесати. Потім все, що не дочесалось, все буде бустером видується. Так, але ми не чешемо нічого, що не відстає, ну, саме. Отак ведете. Ось така в мене слікер. Це артеровський. Дуже-дуже він їм дуже добре вичісувати. У нього така середня, тут менш жорстка, а тут більш жорсткий корд. Ну, зайчик, ну, стій, стій, стій. Ні-ні-ні. Ковтуни, бачите, як собачці з цими ковтунами взагалі жити. Подивіться.